Доброго дня, шановні наші глядачі, підписники, друзі. Сьогодні субота, у нас гарне сонечко, доволі гарний день. Вранішній морозець уже тане, от, скапує все. І такий день нібито ще щоб подоробляти недоробки після того, як ми майже тиждень проїздили по цих лікарнях. Але і відпочити, і щось відійти від усього теж хочеться, тому припросила Юрасика завести мене в ліс на опеньки. Не знаю, чи вони вже там нарешті є, ті, які нам хочеться позбирати, але побачимо. Тому поїхали. Як класно природа малює прапор наш жовто-блакитний. Якась одна осичина ця доверху погналася. І така стоїть жовта-жовта, а небо синє-синє. Юрань, а як це ти так легко погодився мене в ліс везти? Навіть не довелося ні сваритися, ні впрошувати, ні молитися.
То це ж ліс.
То це тобі так мене завести, як сам, правда?
Сонечко, прив'яжу тебе до дуба. І так, і так, і так.
Да, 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 да. Ти мене покинеш. Що хоче зробити, надумав, що ми в ліс їдемо.
А воно сказав.
О, ми не перші в ліс.
Як це нам заїхати? Ми перекинемо.
Я не знаю. Якось їдь. Ні, це ти будеш вивозити? Юра, я вже боюся. А! А! От! Фу, скільки ти мені оце тако нервів за життя зробиш, я тобі не можу передати.
Немає.
Слухайте, побачила першого опенька, доволі такого красивого, але навіть сама й не розумію, як я її туди запримітила прямо з цього з трактора. Дивіться, який красунчик, стовпчик стоїть. Ну, але це не зелені, ще не зелений. Цікаво, чи знайдемо кущами сьогодні. О, так можна їхати до лісу за опеньками. <laughs> Зупинилися. Ви тільки гляньте, яка це краса. Яка краса.
Так, давай, очі свої відкрила і пішла відро пеньки мені нарізала.
Я навіть і не знаю, як їх тут знайти, але слухайте, ми чого зупинилися. Дивіться, там біля одного он ще один, а он ще один. Юра раз, бирк заглушив і зійшли. Але справа в тім, що застелений ліс прямо не подушкою. Що, знайшов?
Іди, дивись, скільки їх.
Іду.
Іди сюди.
Не подушкою, а знаєте, периною.
Йой.
Що?
Отак треба пеньки, отако, шкраб, шкраб, дивись, диви, диви, ге. Бач чи не бач?
А, бачу. Диви скільки.
То ж кажу тобі, ось до, диви, ге. Ге, ну, ньо, ньо, ньо. Збирай, ріж, коси.
Ви тільки подивіться, які вони чудові у цій перині з листя. Подивіться. Бачите? Ну, краса, краса. Дивіться. Слухайте, 1 листопада. А мені оці, знаєте, опеньки такі радше ото схожі на ті, на які називали жнивові, які з'являлися ще зарані. От, а вже в цю пору мають бути кущові, а кущових щось і не видно. А це, дивіться, і це на одному місці. Ото попали. Трішки далі Юра пройшов, так як він каже, шкраб, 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 пошкрабав, паличкою немає. А ось на одному місці, і ось так в цьому листі, і вони є. Все, я вже на трактор сідати не хочу. Юра заводиться, показав мені напрямок, куди їде. А я не хочу сідати на трактор, розумієте? Як хочеться вже просто йти, йти ось підкидати оце листя і знаходити десь іноді якісь опеньки. Ну, будемо сподіватися, що ще назбираємо сьогодні. Піввідеречка ще немає. Одну якусь таку місцину оце знайшли. От, там зібрали і далі рухаємося. Десь далі. Але далеко Юрась не від'їхав, щось, напевно, знайшов. О, збирає знову. Я вже, в нього своя паличка, а я вже собі дручечка ось такого взяла. Ну,
Що ти бубониш, збирай опеньки?
листя розгрібаю.
То нагнися, а я буду ззаді збирати.
О, дивіться як. <laughs> О, яка краса! Під деревом. Бачите? О! Каже мені, все, я поїхав. Їхав, їхав, дивлюсь, раз зупинився і знов гребе. Гребе опеньки, га. Ай, дивіться, натрапила на який пеньочок. Ви тільки подивіться, що робиться. Зараз я покажу, так, щоб було видно. Дивіться. Дивіться, бачите? Бачите? Он туди. Он туди і ще далі. І тепер на іншу сторону від нього. Ой, хоч би не понаступати. Дивіться. Бачите? Оце вже, можна сказати, є опеньки. О, оце вже можна сказати, що пішли опеньки, хоч і не зелені, але чим не кущик. Під пенючком, яка краса. Яка краса, краса, краса. Ну, я вам хочу сказати, тако нагнись, нагнись і ріж, дивіться, які стоять в листячку. Ой, а ось і не під пеньочком, але теж кущиком. Ой, ой. От і у мене знову кущик не кущових. <laughs> Кущик не кущових, а біля нього ще сімейство. О, зараз поки дійду, Юрась усі опеньки визбирає. Десь знову.
Я збирав, збирав, ти підійшла і вони пропали. А, є.
Мене злякались? <laughs> Ну, я тобі зараз поможу.
Я вже тут є.
О, бачу. Прямо перед тобою стоїть, нагинайся. Що робиш? <laughs> Зазвичай опеньків багато ось так на вирізках. Але я дійшла сюди, подивилася і знаєте що? Ну от порівняти. То я краще ось тут походжу. Не піду я на ті хащаки. О, ще хтось в ліс по гриби таким транспортом, як ми з Юрою. Юра вже он поїхав вітатися. Надсипала в ящичок опеньки Юрі. Він буде далі їхати. Це тут ось він збирає, а в мене вже було повне відеречко. От, то надсипала, тому що я буду йти, а раптом ще де знайду. У нас знову зупиночка. Буду докладати відеречко. Дивіться, скільки стоїть. І Юрасик в мене як опеньок. І опеньочків знов знайшли.
Пакет.
Все, ти ті, диви, під прицепом індустрії.
А, да, дивись, як ти вдало їхав. <laughs> Під прицепом стоять. О, де ще зустрілися? В лісі тато, мама. Де? Покажи, не віру. Поки як той Фома не побачу, не повіру. Ой, каже, зеленого опенька знайшов. Не може тако бути. Га? Це не опеньок. Я таки теж бачила, думала, що це опеньки.
Диви. Яка краса.
Ну краса, то це ж не опеньок.
Опе на відро.
Зараз. Хіба що тобі зготую, будеш їсти. Ти знаєш, що мама дзвонить? От які ми з тобою грибники? Якісь ніякі. Вони знайшли зелені.
Я взагалі вермишель люблю.
Ну, отак, мама дзвонить, що знайшли зелені кущі, а в мене не зелені. Ну, хоч такі, але теж кущиками. Вже як рахувати, то це вже друге відро дозбирую. Ну як я дозбирую? Юра збирав, я збираю. Набираю Юрасика, наче не разом в лісі, набираю з телефона, кажу, вертайся, куди поїхав, мені треба, кажу, вже знову насипати опеньки, бо повне відро, а опеньочки собі ростуть в листячку і годі. Ти куди я їх зараз буду збирати? То десь вертається. О, відеречко повне. Де він там? О, десь там рулить між гіляками. Дивіться, насипала і знову дозбирую відерочко. Хоч, якщо чесно, то не сподівалася, адже ми заїхали у цю ділянку, якою в ліс заїздили. От звідси від села перша ділянка, хто місцевий, кому цікаво. От, і дозбирую знову відерочко. І одна приємність збирати ось ці такі стовпчики розкішні, розкішні опенючки, гарненькі. Он сижу, розповідаю і аж там бачу знову опенючок. Зараз наведу, о, бачите, видно. Просто уже, якщо так сказати, то напевно, що очі звикли до ось цієї жовтинки такої, і вже опеньок, якщо він десь стоїть, то він впадає очі все рівно між листям.
Тому одна приємність: відвела сьогодні душу. І взагалі зараз в лісі це не ходиш, це пливеш. Настільки приємно, м'яко робити крок у це листя. Ну і вдячна, вдячна Юрі. О, ще одного опенька набачила тут його. Вдячна Юрі за те, що таки завіз на опеньки. Вдячна буду вам за перегляди, от, за ваші враження, деякі у нас от хвиля опенючки ось зараз ось таких. От. А де в яких регіонах у вас, що по опенькам, чи ще очікуєте, чи вже перейшли. От. Ну і ми будемо вирушати додому. Юру заловлю. Десь він поїхав і поїхав вперед, навіть уже не видно, тільки чую, а ні, он там щось мигає. От. Ну, мене він точно не лишить, як казав, до дуба не прив'яже. От, <laughs> що він буде вдома без мене робити. <laughs> Зараз я його наздожену, та й будемо уже вирушати. Ще попідбираю опенючки. Юрань! Вдячна!
За що?
За те, що привіз до лісу. Опенючків назбирали, я душу відвела. А ти, мабуть, відведеш, як вже з пательні знімати будемо.
Поїхали. Бо люди ждуть.
І ще, чуєш, і ще якщо на іншій пательні кусок м'яса буде смажитись.
Давай, бо люди ждуть.
Їдемо. Ну все, не знаю вже, чи ще будемо ми до зими в лісі, чи ні.